Вправа номер 561. Виконайте множення. Перше. А в квадраті мінус 3 помножене на а в квадраті плюс 3. Маємо різницю та добуток двох виразів. А отже, результатом буде різниця квадратів цих виразів. Беремо а в квадраті, підносимо до квадрату, мінус 3 в квадраті. Це буде а в четвертій мінус 9. Номер 2. 5 плюс b квадрат помножене на b квадрат мінус 5. Дивіться, ви пам'ятаєте, що різницю не трогаємо. Ми можемо переставити доданки в сумі. Давайте переставимо доданки таким чином, щоб b квадрат був на першому місці. Тобто b квадрат плюс 5, у нас залишається b квадрат мінус 5. Добуток суми та різниці, а отже, b квадрат підносимо до квадрату, мінус 5 в квадраті, це у нас буде b в четвертому мінус 25. Номер 3. 3х мінус 2y в квадраті помножене на 3х плюс 2y в квадраті. Дорівнює різниця та добуток та сума двох виразів. Так само це буде 3х в квадраті, беремо перший вираз, мінус 2y в квадраті підносимо до квадрату. Розподіляємо показник степеня кожному з множників. Це в нас буде 3 в квадраті 9х в квадраті мінус 2 в квадраті 4, y в квадраті піднесено до квадрата, y в четвертому. Номер 4. 10 p куб мінус 7k помножене на 10p куб плюс 7k. Та знову впізнаємо формулу. Добуток різниці та суми. А значить, беремо 10p куб підносимо до квадрату, мінус 7k підносимо до квадрату. Це в нас буде, розподіляємо показник степеня, 10 в квадраті 100, p в шостій, мінус 49 k квадрат. 7 в квадраті – це 49. Номер 5. 4х квадрат мінус 8y в кубі помножене на 4х квадрат плюс 8y куб.
Різниця та сума двох виразів. Дорівнює, беремо в дужечки 4х квадрат в квадраті мінус, знову дужечка 8y в куб в квадраті. Дорівнює 4 в квадраті 16х в четвертій, перемножаємо показники степеня, мінус 8 в квадраті 64 y в шостій. Номер 6. 11 а куб плюс 5b квадрат помножене на 5b квадрат мінус 11а куб. Дивіться, різницю ми не трогаємо. А в сумі ставимо перший доданком 5b квадрат. Давайте переставимо доданки. 5b квадрат плюс 11а куб помножене на 5b квадрат мінус 11а куб. Так, тепер використовуємо формулу скороченого множення. Це в нас буде 5b квадрат до квадрату мінус 11а куб до квадрату. Дорівнює 25b в четвертій мінус 121а в шостій. Номер 7. 7 мінус xy помножене на 7 плюс xy. Знову бачимо, що можемо використати формулу скороченого множення. Це в нас буде 7 в квадраті мінус xy в квадраті, тобто 7 в квадраті мінус, роздаємо показник множення х та y, буде х квадрат, y квадрат. Номер 8. 8 а куб b мінус 1 третя АБ квадрат помножене на 8а куб b плюс 1 третя АБ квадрат. Дорівнює. Знову добуток різниці та суми двох виразів. А отже, це буде 8а куб b піднесене до квадрату мінус 1 третя АБ квадрат піднесене до квадрату. Дорівнює. Розподіляємо показник множення. Буде 8 квадрат а в шостій помножене на b квадрат мінус 1 на 3 в квадраті а в квадраті b в четвертій. І це все буде дорівнювати 64 а в шостій b квадрат мінус 1 дев'ята а квадрат b в четвертій. Номер 9.
0,3 m в п'ятій плюс 0,1 n в кубі на 0,3 m в п'ятій мінус 0,1 n куб. Дорівнює. Буде, застосовуємо формулу скороченого множення, 0,3 m в п'ятій підносимо до квадрату, мінус 0,1 n в кубі підносимо до квадрату. І це все в нас буде дорівнювати 0,3 квадрат m в десятій мінус 0,1 в квадраті n в шостій. Це буде дорівнювати 0,09 m в десятій мінус 0,01 n в шостій. Номер 10. 7 дев'ятих а квадрат с мінус 1,4 b в четвертій помножене на 1,4 b в четвертій плюс 7 дев'ятих а квадрат с. Дивіться, розпізнаємо формулу скороченого множення. Але різницю не трогаємо. А ось у сумі поміняємо доданки місцями так, щоб 7 дев'ятих а квадрат с стояв на першому місці. Давайте запишемо. 7 дев'ятих а квадрат с мінус 1,4 b в четвертій помножене на 7 дев'ятих а квадрат с плюс 1,4 b в четвертій. Дорівнює. А ось тепер використовуємо формулу скороченого множення. Це в нас буде 7 дев'ятих а квадрат с підносимо до квадрату, мінус 1,4 b в четвертій також підносимо до квадрату. Це все буде 7 в квадраті поділене на 9 в квадраті, це буде 49 81. Далі розподіляємо показник степеня. Це в нас буде а в четвертій, с квадрат. Мінус, дивіться, 1,4 я можу представити у вигляді дробу. Це буде 14 десятих. Можу скоротити далі на 2, це буде 7 п'ятих. Так? 7 п'ятих підношу до квадрата. Ось давайте перепишемо. 7 п'ятих підношу до квадрата. Та b в четвертій також підношу до квадрата. Це буде b в восьмій. Тобто отримуємо 49 81 а в четвертій c квадрат мінус 49 25 b в восьмій.